У сільському господарстві, де кожен клаптик землі і кожен день праці мають вагу, питання корму для худоби стоїть завжди на першому місці. Коли настає зима, трава висихає, а сінокоси вже давно прибрані, то тоді приходить на поміч стара перевірена справа – заготівля гілок на корм. Не кожен молодий господар нині про це згадає, але старші люди добре пам'ятають, як колись ці віники з гілля ставали справжнім порятунком для кіз та кролів. Бо ж тваринам треба щось жувати не лише для ситості, а й для здоров'я, для правильного травлення, для чистоти зубів та природного інстинкту. Гілковий корм – це не просто підмога взимку, це ще й спосіб зробити раціон тварини різноманітним, природним і поживним. Кози, наприклад, у природі не лише пасуться, вони об'їдають молоді деревця, кущі, обдирають кору. Така вже їхня вдача. Тому, коли господар дає їм узимку лише сіно, без гілок, тварини наче чогось недоотримують. А кролі тим більше, вони потребують твердого корму, щоб сточувати зуби, бо ті ростуть усе життя. Отож гілки – це не просто корм, а ще й зубна щітка для їхнього здоров'я. Коли на дворі зима, мороз стискає землю, а зелень давно зникла, то саме тоді видно, хто як підготувався до холодів. Господар, який заздалегідь подбав про гілковий корм, має спокій. Його кози не вередують, кролі не худнуть, а хлів наповнений приємним запахом сухого листя та кори. Це не просто запас, це ознака справжнього порядку в господарстві. Бо заготівля гілок вимагає не тільки праці, а й знання. Коли різати, які дерева брати, як сушити, щоб не зіпсувалося. І тут кожна дрібниця має значення. У багатьох селах і досі збереглася традиція робити так звані віники – зв'язки гілля з листям, які підвішують під стріхою чи в сухому сараї. Здається, наче дрібниця, а насправді то ціла наука, бо не кожне дерево годиться. Одні гілки корисні, інші шкідливі. Наприклад, кози дуже люблять вербу, липу, осику, ясен, яблуню, берест. Вони ласують навіть корою цих дерев, бо там багато вітамінів і мікроелементів. А от гілки з черемхи, бузини або дуба треба давати обережно, в них є дубильні речовини, що можуть шкодити, якщо переборщити. Народна мудрість каже: усього добре в міру, навіть трава в ложці отрута, якщо не знати, як давати. Особливе місце серед кормових гілок посідає верба. Вона росте майже всюди, її легко заготовити, а кози та кролі її обожнюють. У ній є природні речовини, що діють як ліки, допомагають травленню і навіть знімають запалення. Старі господарі казали: даси козі верби, і молока прибуде, і живіт не крутитиме. Так само добрий корм – липа.
Її листя м'яке, пахуче, а гілки не тверді. У старовину господині сушили липові віники не лише для тварин, а й для людей у лазню, бо липа знана своєю цілющою силою. Тож і тварині вона на користь. Не менш важливо розуміти, що гілковий корм – це не просто щось на зиму, а й засіб підтримати імунітет усього стада. У деревній корі, у листі, в тоненьких гілочках є кальцій, фосфор, мідь, залізо – усе, що потрібно для кісток, шерсті, здорових зубів і доброго апетиту. Особливо взимку, коли сонця мало, а вітамінів не вистачає, такі природні добавки стають справжнім порятунком. І навіть кролі, які на вигляд тендітні, охоче гризуть сухі вінички з осики або яблуні, наче ласощі. Та не можна забувати і про економічний бік. Коли є свої дерева, кущі чи лісосмуга поблизу, то заготовити гілля – справа не хитра, а користь велика. Це безкоштовний корм, який не потребує ні купівлі, ні складних машин, лише праця й трохи часу. А головне – розуміння, коли і як це робити, бо зрізати гілки треба не будь-коли, а тоді, коли в листі ще є сила, зазвичай у червні-липні, коли дерево в самому розквіті. Тоді гілки сушать у тіні, щоб листя не обсипалося, і зберігають до зими. Заготівля гілок – це не просто турбота про корм, це продовження старовинної традиції, що передавалася від діда до батька, від батька до сина. Це прояв господарності й любові до своєї землі, до тварин, до життя. Бо там, де господар думає наперед, там і худоба ситіша, і двір доглянутий, і хата повна спокою. І хоча сьогодні багато хто купує комбікорми, все ж гілковий корм не втратив своєї цінності. Це природне, екологічне і перевірене поколіннями рішення. Кожен, хто хоч раз бачив, як коза з апетитом обгризає гілку, розуміє, що це не просто їжа, це її природна радість. Вона ж не звикла до мішків із гранулами, їй потрібен живий корм, той, що пахне лісом, сонцем і землею. Тому заготівля гілок – це не лише про запас, а й про гармонію між природою і господарством. Бо коли все зроблено з розумом і любов'ю, тоді і худоба дякує добрим здоров'ям, спокоєм і щедрим молоком. Щоб гілковий корм дійсно приніс користь, а не шкоду, треба знати кілька важливих правил. Заготівля – це не просто зрізати гілки і кинути їх у купу. Є свої строки, свої дерева, свої хитрощі, які кожен справжній господар має знати на пам'ять.
Починати заготовляти найкраще в період, коли листя на деревах уже повністю розвинулося, але ще не почало жовтіти. Це десь червень або початок липня, коли природа на повну силу дає своє живлення дереву, і в кожному листочку є найбільше користі. Якщо зрізати раніше, гілка буде слабка, якщо пізніше, листя втратить силу і обсиплеться при сушінні. Найзручніше зрізати гілки рано вранці або у вечірню прохолоду, коли немає спеки. Так листя довше тримає вологу і не в'яне одразу. Гілки ріжуть гострим ножем або секатором, обираючи молоді пагони. Товсті не підходять, бо тверді, тваринам важче їх жувати. Зазвичай беруть гілки завтовшки до пальця, довжиною близько півметра. З них потім легко формувати віники. Для заготовлі обирають різні породи дерев. Найкраще то це верба, липа, осика, ясен, клен, береза, вільха, яблуня, груша, акація. У кожного дерева своя користь. Наприклад, верба допомагає при розладі шлунку, липа зміцнює імунітет, осика підтримує апетит. А от з вільхою треба обережно. Вона корисна, але гірчить, тож не всім тваринам подобається. Так само дуб і черемха мають дубильні речовини, їх дають у малій кількості, щоб не викликати запору. Гілки з лісу або саду треба правильно сушити. Найперше, не можна сушити на сонці. Сонце спалює листя, воно кришиться і втрачає свій колір і поживність. Сушать лише в тіні, під навісом, у сараї з провітрюванням або на горищі, де не надто спекотно. Гілки складають у невеликі зв'язки, віники по 10-15 штук у кожному, перев'язують міцною мотузкою або тонким дротом. Потім підвішують, щоб повітря проходило з усіх боків. Якщо складати вкупу, може запріти, з'явиться цвіль, і весь корм піде на нівець. Коли віники підсохнуть, їх перевіряють, листя має залишатися зеленим, не осипатися, а гілки повинні бути гнучкими. Якщо гілки ламкі, пересушено. Такі теж можна зберігати, але тварини їх не дуже люблять. Найкраще сушити протягом 5-7 днів, залежно від погоди. Після цього віники зв'язують по кілька штук у більші пучки і складають у сухому місці на горищі, у сарай, під навісом. Головне, щоб не було сирості і щоб миші не дісталися. Дехто навіть обкурює місце зберігання полином, запах відганяє гризунів і комах. Коли приходить зима, віники дістають поступово. Не варто відразу все розв'язувати, краще тримати в'язанки зв'язаними, тоді листя менше обсипається.
Гілки можна давати тваринам сухими, а можна злегка змочити водою, щоб пахли свіжіше. Кози особливо люблять, коли віник трохи вологий, тоді вони їдять навіть кору. Кролям часто підвішують віник у клітку, щоб вони могли гризти поступово, а не затоптали корм у підстилку. Дуже корисно чергувати різні породи дерев. Наприклад, один день давати осику, інший – вербу, потім липу чи березу. Так тварини отримують різноманітні поживні речовини, і корм не набридає. Якщо є можливість, можна додавати гілки з плодових дерев, яблуні, груші, сливи, вони пахучі, солодкуваті. Тварини їдять їх з великим апетитом. Тільки треба пам'ятати, що після оприскування хімікатами брати гілки не можна, це шкодить здоров'ю. Ще одна добра порада – гілки можна зберігати не лише в віниках, а й у вигляді подрібненого корму. Дехто використовує для цього рубильні машини або сокири, щоб нарубати дрібне гілляччя, висушити і потім зсипати в мішки. Такий корм зручно додавати до сіна або зерна, особливо для кролів. Вони тоді мають і волокно для шлунку, і тверду їжу для зубів. Улітку, коли роботи вдосталь, легко забути про гілковий корм, але мудрий господар планує заздалегідь. Найкраще виділити день-два на тиждень у червні чи липні, щоб нарізати і підготувати кілька десятків віників. Потім, коли прийде грудень і все навкруги біле та холодне, ці віники стануть як золото. Навіть запах у хліві тоді інший, сухе листя пахне літом, а кози, жуючи його, стають спокійні, наче згадують пасовище. Є ще одна важлива дрібниця. Гілки треба збирати не з одних і тих самих дерев щороку. Якщо постійно різати одне дерево, воно виснажується, хворіє і може всохнути. Тому треба залишати кожному дереву час на відновлення, а також не ламати гілки грубо, лише обрізати. Це й для дерева користь. Після обрізання ростуть нові пагони, і на наступний рік буде ще більше корму. Дехто робить запас навіть з кущів, ліщини, глоду, терну. Кози їх дуже полюбляють, бо такі гілки мають особливий запах і терпкий смак. А от колючі гілки, як от з терну чи шипшини, краще спершу обрізати від гострих шипів, щоб не поранити тварину. Такі гілки чудово підходять для кіз узимку, бо вони дають різноманіття у раціоні і очищають зуби від нальоту. Гілковий корм має ще одну перевагу – він допомагає зекономити сіно. Якщо правильно розподілити раціон, то на одну козу взимку можна зменшити витрату сіна майже на третину, замінюючи його віниками. І тварина не відчуває голоду, бо гілки не лише поживні, а й смачні.
А ще така їжа сприяє виробленню молока, особливо коли в кормі є липа чи верба. Отже, основне правило для кожного господаря – не лінуватися влітку, щоб мати користь узимку. Гілковий корм – це праця, що віддячує сторицею. Якщо зробити все правильно, вибрати добрі дерева, зрізати вчасно, висушити розумно і зберегти в сухому місці, то взимку і кози, і кролі будуть здорові, веселі, з блискучою шерстю і добрим апетитом. І тоді можна з гордістю сказати: «Господар у мене на місці, і худоба не голодує». Колись у кожному селі, де тримали худобу, було відомо: хто не наріже влітку гілок, той узимку бігатиме по сусідах просити корму. Старі люди казали, що гілкові віники – то справжня кормова скарбниця, яку треба вміти приготувати. Ще з ранньої весни чоловіки дивилися, які дерева підуть на обрізку, а жінки й діти допомагали в'язати віники. Це була спільна робота, а водночас і традиція. Кожен знав свою справу. Хтось різав, хтось підсушував, хтось складав і перевіряв. І така підготовка до зими була майже святом, бо від неї залежало, як переживуть морози кози, вівці, кролі та навіть коні. У давні часи не було ні комбікормів, ні магазинних добавок. Люди жили просто, але з розумом. Вони знали, що природа сама дає все необхідне. Гілки з дерев не лише годували тварин, а й лікували. Наприклад, вербові віники давали козам, коли ті мали здуття живота або слабкий апетит. Липові гілки сушили окремо, їх вважали солодкими, бо листя пахло медом і стимулювало молочність. А осикове гілля кролям давали тоді, коли ті починали вередувати з кормом або хворіли, бо осика знімає запалення і діє як легке природне ліки. На Поліссі любили робити віники з берези, казали, що березове листя зміцнює шерсть і додає блиску. Господині жартували: як березу їсть, то й блищить, як нова миска. У Карпатах використовували навіть ялицеве і соснове гілля. Там кози звикли до запаху хвої, і хоч спершу така їжа здається дивною, але в ній багато вітамінів і смол, що допомагають від застуди. Старі пастухи казали: хто козу хвоєю годує, той ветеринара не кличе. Особливе місце у селянській практиці займали плодові дерева. Після обрізки саду гілки не викидали. Яблуневі, грушеві, сливові – усе йшло в діло.
Молоді гілочки з листям сушили для кролів, а товстіші обрізки — на топку. Так нічого не пропадало. Дехто навіть залишав кілька яблук чи груш на гілках перед сушінням, щоб корм мав солодкуватий запах, тоді тварини їли з особливим задоволенням. Бувало, що господарі заготовляли різні види гілок і позначали їх спеціально. Наприклад, на віниках із липи в'язали світлу мотузку, з верби темну, з осики червону. Так зручно взимку розрізняти, який корм для якої пори чи тварини. Бо кожен віник мав своє призначення: для молочних кіз одне, для молодняку інше, для кролів ще інше. Досвідчені господині знали, що якщо дати козі занадто багато осикового гілля, то може зменшитися апетит, тому завжди чергували: день липи, день верби, день берези. І так до весни. Були навіть спеціальні зимові дні, коли для кіз давали особливі віники з ясеня чи тополі. Їх тримали окремо й діставали тоді, коли стояли сильні морози або коли тварини починали линяти. Вважалося, що такі гілки допомагають організму перебудуватися. Старі господарі казали: ясен – то сила, а тополя – то спокій. Тож умілий господар завжди мав різний запас, щоб корм не лише годував, а й підтримував здоров'я. У селах досі пам'ятають, як улітку під хатами, під навісами висіли десятки віників. Вони пахли свіжістю, бджолами, сонцем. Коли вітер хитав їх, здавалось, що хата дихає лісом. Діти бігали, ховалися між віниками, а старші казали: «Не чіпай, бо то козяча вечеря». Узимку ж, коли все довкола було в снігу, господар спускався на горище, розв'язував віники, і в хаті розливався запах літа. Кози відразу починали микати, ніби впізнавали цей запах і раділи, що господар про них подбав. Дехто робив ще й вітамінні суміші: дрібно нарізане листя і тоненьке гілля, змішане з висушеною травою. Це давали слабким або молодим кроликам, щоб набирали вагу. У таких сумішах поєднували кілька дерев: трохи липи, трохи берези, трохи яблуні. І що цікаво, тварини їли такі корми із задоволенням, бо запах був природний, різноманітний, як у лісі. У багатьох родинах існувала ще одна корисна звичка – залишати кілька віників на весну, бо саме тоді, перед новим випасом, траплялося, що сіно вже закінчується, а зелена трава ще не підросла.
І тоді ці віники рятували господарство. Кози після довгої зими раділи кожній гілочці, а господар, дивлячись на них, відчував справжнє задоволення від своєї передбачливості. У наш час, коли більшість людей покладається на готові комбікорми, старі методи здаються простими, але вони перевірені століттями. Гілковий корм не потребує великих витрат, а користь від нього величезна. Багато фермерів тепер знову повертаються до цих народних практик. Дехто навіть встановлює спеціальні сушарки, щоб швидше готувати віники. Але головне залишається незмінним – любов до справи й уважність до кожної дрібниці. Бо саме ці дрібниці і роблять господаря справжнім. І ще одна цікава річ. Колись віники для тварин вважали своєрідним оберегом дому. Вірили, що поки у господаря під дахом сушаться гілки, хата буде ситою, а худоба не хворітиме. Навіть казали: віник з липи до молока, віник з верби до миру, віник з берези до здоров'я. Такі прислів'я передавалися з покоління в покоління, і за кожним стояв досвід життя, не книжковий, а справжній. Отже, народна мудрість і практика йдуть поруч, бо немає нічого кращого, ніж робити так, як робили наші діди. Розумно, просто, з любов'ю. Гілковий корм – це не лише про їжу для кіз і кролів, це ще й про зв'язок з природою, про вміння брати від неї рівно стільки, скільки потрібно, не шкодячи їй. І тому, коли взимку коза хрумтить гілкою, а кріль гризе свою улюблену осику, здається, що в тій простій справі живе ціла філософія: спокій, достаток і мудрість села. Підсумовуючи всі поради і спостереження, можна сказати одне: гілковий корм – це справа, що вимагає розуму, праці та любові до господарства. Якщо до неї підходити недбало, не буде користі, а якщо з душею, то кожен віник стане наче ліками для тварини. Найперше, треба завжди пам'ятати про час і умови заготівлі. Не варто поспішати різати гілки, коли листя ще молоде, і не слід чекати, поки воно втратить силу. Найкраще середина літа, коли природа вже дозріла, але ще сповнена життєвої енергії. Тоді корм виходить найпоживніший, а запах листя тримається аж до весни. Зберігання – окрема наука. Сухість і свіже повітря – два головних правила. Віники не люблять вогкості, бо від неї з'являється пліснява, а це ворог будь-якого корму. Якщо хтось думає, що віник злегка запарився, то вже марно, бо пліснява непомітно шкодить тваринам.
Тому краще мати менше, але якісно висушеного гілля, ніж багато та зіпсованого. Для перевірки завжди можна понюхати віник: якщо пахне травою і лісом, значить добрий, якщо затхлий, краще викинути. Також не можна забувати про правильну подачу корму. Не все, що росте, годиться до годівлі. Деякі дерева містять речовини, які у великій кількості шкодять: дуб, бузина, черемха, горіх. Їх треба давати зрідка, в міру. Найкраще поєднувати різні породи, робити чергування. Наприклад, сьогодні липа, завтра осика, потім верба. Так і тварина має апетит, і користі більше. Кози й кролі не люблять одноманітності, вони, як і люди, хочуть різноманіття. Щоб тварини були здорові, важливо спостерігати за ними. Якщо коза жує віники з охотою, шерсть блищить, молоко пахне приємно, значить, корм підібрано правильно. Якщо ж апетит слабшає, варто переглянути раціон. Можливо, треба додати більше липи або осики, або зменшити дуба. Кролів треба годувати так, щоб у них завжди було щось для сточування зубів, і гілки – це найкращий спосіб. Тому віники не лише їжа, а й догляд. Вони допомагають уникнути проблем із зубами, шлунком і навіть з поведінкою тварин, бо, маючи що гризти, кролі не нудьгують і не шкодять клітці. Усі ці дрібниці складаються у велику справу, бо господарство – це не тільки корова чи коза, це ще й порядок у кожній деталі. Коли все зроблено вчасно, коли корм зібраний, просушений і складений, тоді господар спить спокійно. І неважливо, чи це велика ферма, чи маленьке подвір'я, порядок і турбота однакові скрізь, бо тварина відчуває, коли про неї дбають, і віддячує здоров'ям, молоком, приплодом. Народна мудрість каже, що влітку наріжеш, те взимку нагодує. І справді, кожен, хто хоч раз збирав гілковий корм, знає, скільки в тій справі тиші й спокою. Стоїш у тіні дерева, чути шелест листя, запах соку і думаєш: оце ж воно майбутнє. Майбутня їжа для твоєї худоби. Це не просто робота, це частина життя, яке з'єднує людину з природою. І навіть сучасні господарі, які мають техніку та корми з магазинів, часто повертаються до цього простого методу, бо він надійний, безпечний і природний. Для кращого результату господарям варто скласти свій власний графік заготівлі. Наприклад, кожного літа з однієї ділянки брати лише третину гілок, щоб дерево могло відновитися.
А восени перевіряти, що залишилось, які віники найкраще висушились, які варто піддати заміні. Така система забезпечує не лише корм, а й порядок на подвір'ї, адже коли в усьому є розрахунок, то й зима минає без турбот. І ще одна важлива річ – повага до природи. Гілковий корм не повинен шкодити деревам. Не треба ламати гілки навмання, не можна нищити молодняк. Краще зрізати акуратно, залишаючи дерево жити й рости. Тоді й природа віддячує врожаєм, і совість господаря чиста. Бо справжній селянин бере від землі стільки, скільки потрібно, і завжди залишає щось на відновлення. У кінці зими, коли віники добігають кінця, кожен господар згадує, як влітку стояв під сонцем, в'язав, сушив, складав, і тоді відчуває, що його праця не минула марно, бо завдяки їй худоба жива, хата повна, діти ситі. Так у простих справах і проявляється мудрість народу. Не в гучних словах, а в тому, щоб не залишити тварину голодною, щоб підготуватися заздалегідь, щоб жити в злагоді з землею. Отож, кожен, хто тримає кіз чи кролів, варто запам'ятати: гілковий корм – це не дрібниця, а запорука доброго господарства. Працюй улітку, матимеш спокій узимку, і нехай у твоєму хліві завжди пахне сухим листям. А тварини жують гілки з охотою, тоді буде й молоко, і тепло, і радість у кожному дні. Бо добрий господар – це той, хто дбає не лише про сьогодні, а й про завтрашній день.